Добрий день. Сьогодні 22 серпня. Я знаходжуся високо в горах. Отут вид на село Лопухово. Бачите, у долині річки Брустурянки знаходиться село Лопухово. Теперішня назва Брустури. Вона носить назву із 638 року. Історія велика, але воно сягає далеко, глибоко у старовину. Отут селили люди по таких дебрях, як це називає, по горах, будували такі будинки, розкорчовували ліс і тут встановлювали життя. Того, що жити у долині річки неможливо було, тому що річка була плаваюча і вона розливалася, затоплювала. І люди головним чином жили по таких дебрях. Чому лише з приходом австрійців у Лопуховому, в Брустурах почалося змінювати, люди почалися вниз селити. От бачимо, це обійстя вівчаря, коні тепер. Він помер, на жаль, молодим, у лісі заготовляючи дрова, він загинув. Але бачимо, тут все знаходить історична хата, хата, яка має більше, може, 200 років, саме менше. Тут знаходить хліви, де вівці були на території цього обійстя. Тут коні, як тепер зараз знаходяться. Бачимо, що хата дійсно вже зараз в горах, в Карпатах такі хати майже не знайдете, бо вона зроблена, а ну ж дивіться, з якого дерева рубленого все, оброблялося дерево сокиру. Віконечка такі маленькі, би в хаті було тепло. Покрито хата таку драницю. Тут ще хлів, він уже верх перебудований. От можемо зараз підійти, подивитися зад цього будинку теж із кругляка. Отакі обійстя робили у Карпатах. І тут жили діти, тут було багато дітей жило, того що при Австро-Угорщині багато не дозволялося занимати і будувати, розвивати будівництво, будуватися по горах забороняла Австро-Угорщина. І бувало таке, що в таких хатах жили і по дві сім'ї. І тут, ну я не буду вам розповідати, бо в мене дід, їх восьмеро, їх чуть-чуть більша була хата, восьмеро проживало двоє чужих. Після війни, лише не в цій хаті, там унизу колись я буду розповідати. А остальні, ну, таких, то треба би зайти всередину, але я не маю такої можливості. Що хочу вам сказати, що хата дійсно унікальна. Ідіть подивимося ще з тої сторони, я поясню.
Нам повезло сьогодні, що тут діти знаходяться. Вони теж послухають урок історії. От бачимо, то також оце двері. Оце двері більш сучасні. Туди вхід. Тут давно отакі, як використовувався як така частина для амбару або для комори. Там зберігали якісь речі. Люди прості. Утварь була дуже проста. Дерев'яні посуда була, дерев'яні напувати коней, овець, корів. От бачите, що така хата, вона потребує ремонту і, можливо, би потрібно якусь для подальшому якісь програми розробити європейських фондів, хоч тепер війна, і допомогти людям змінити, вкрити цю хату, аби вона не пропала, аби ми зберегли історію для таких майбутніх поколінь, як цих дітей. А це гори. Тут ще, зараз вам покажу, хата унизу. Люди працюють, сіно гребуть. От дивіться тут. Сіно гребуть. Всі готові, готуються до зими. Це тут другий газда живе. Майже обробляють ці території. От таке життя. Там ще одна старовинна хата, але там поки що робляться ремонти, сіно сушать і далі вниз сюди звозять. Тут бачимо, яка красота, чим ми можемо ся й гордити у нашому житті. І ми повинні вивчати нашу історію, зберігати її, примножати, розповідати такі цікаві історії для майбутніх поколінь, аби залишити у пам'яті, у серцях людей, що такі місця були і тут жили люди історично. І як би у світі не мінялися часи, не розвивалися війни, війна, я думаю, закінчиться, але ми повинні зберегти от такі старовинні хати. Ну і наостанок, як завжди, я хочу підсумувати це все, що зараз війна на Україні. Я вірю в те, що вона скоро закінчиться, що настане мир, <clears throat> що люди об'єднаються в боротьбі за мир у Європі, у Азії, всюди, тому що у нас є більш нагальних проблем таких у житті. Ми маємо зараз глобальні проблеми, це глобальне потепління, В світі буде нехватка води та багато таких інших танення льодовиків. Люди мають над чим працювати, війни мають відійти у минуле. Як би то не було, <clears throat> я думаю, що наші хоробрі хлопці на Сході, вони мають за що боротися, бо <clears throat> віддати ворогові, наприклад, таку красоту, як Україна, зі степами, з її морями, Чорним, Азовським, з Карпатами, <clears throat> Подільською височиною, із північними озерами Волині, <clears throat> Житомирщини. Скільки в нас красивих таких місць. Але ми замість того, щоб ми будували, <clears throat> жили, родили дітей, виховували, їздили по світу. От нас зараз наш брат, як він усе говорив, що <clears throat> він старший брат, він нас кинув у війну, пішов нас нацифікувати. Але я думаю, що я вам вже розповідав про історію, як би то не було, любі загарбники, любі вороги, вони зазнають невдач. І я думаю, що війна, вона закінчиться. Але то, що вони прийшли на Україну, що зробили за Україну, залишиться на століття. І <clears throat> зараз є час задуматися і в Росії, і в Європі, аби якось це люди се об'єднали і зупинили цю війну, і дали шанс нашим дітям, внукам, правнукам, тим, що не народжені, бо якщо молоді солдати загинуть, значить, вони не народять дітей і майбутнє не буде. Я думаю, що знайдуться трезвомислячі люди, які зупинять цю навалу і зупинять цю війну. Світ зміниться і заживе кращим життям.